Золотопотоцький замок побудований на початку 17 століття брацлавським воєводою Стефаном Потоцьким та його дружиною Марією Могилянкою. До нашого часу дійшов у вигляді квадратної в плані оборонної споруди із трьома вцілілими оборонними вежами – північною, східною та південною. В західну вежу під час Другої світової влучила авіабомба, повністю зруйнувавши її разом із південно-західною стіною. Між північною і східною вежами знаходяться головна в'їзна брама із старим житловим корпусом. В 1672 році після дводенної оборони замок здався османським військам під проводом султана Мехмеда IV. В 1676 році османські війська під керівництвом Мелека Ібрагіма Паші вдруге захопили замок. Тоді оборонці чинили відчайдушно опір, але османи підірвали мури і вірвалися всередину. Усіх захисників і простий люд, що знаходився там, було страчено, а сам замок спалено.
Через 7 років після закінчення османської окупації українських земель белзький воєвода Стефан Олександр Потоцький та його син доклали великих зусиль, щоб відновлювати замок. І хоча замок втратив свою оборонну функцію, він все ж залишився резиденцією графів Потоцьких, лінії Примасової. В корпусі над в'їзною брамою розміщувалися покої господарів замку, вікна яких і дотепер прикрашають маскарони із портретами господарів. З кінця XVIII до 30-х років XIX століття власниками замку в Золотому Потоці були Людвік та Ігнацій Скварчинські, які купили його разом із рештою маєтностей у Потоцьких. Наступний власник замку Тибюрцюш Олшевський в 1840 році на південний захід від північної вежі побудував палац у стилі класицизму з елементами ренесансу.
Тоді замкові мури зазнали найбільшої шкоди, бо майже все білокам'яне оздоблення палацу, балюстради, обрамлення вікон та дверей, різьблені ренесансні каміни та інше були виконані із матеріалу старого замку. Розкіш палацу коштувала його власнику дуже дорого, він збанкрутував і був змушений продати замок. Наступний власник замку рабин Ян Стойовський передав його Ізраїлеві Фрідману з роду цадиків Садгори. В 1875 році рабин Садогурський, новий власник замку, продав цю маєтність Володимиру Гнєвошу, який багато зробив як для збереження замку, так і для розвитку самого Золотого Потоку. В спорудах замку розміщувався суд, податкова установа, в'язниця, а вежі перетворили під стайні і хліви. Гнєвоші володіли замком аж до 1939 року. В 30-х роках ХХ століття їх зусиллями були проведені консерваційні роботи.
В радянські часи замок змінював кілька разів своє призначення. Зразу після Другої світової війни в палаці розміщувалися судові органи. В надбрамному корпусі – органи НКВД. В його підвалах – катівня, а в одноповерховій будівлі за східною вежею – тюрма. Після 1962 року судові органи та НКВД переїхали до Бучача, а в приміщення замку орендували різні радянські підприємства. В підвалах палацу був склад продуктів. З 90-х років минулого століття замок спустів, був занедбаним і остаточно занепав. В квітні 2008 року його спіткало чергове лихо – пожежа. З 2008 року Золотопотоцький замок став одним із об'єктів національного заповідника «Замки Тернопілля».